Доброго ранку, вітаємо вас на нашому каналі Mincu Lincu. І ми сьогодні їдемо до Вроцлава подивитись на Вроцлав.
І вирішили купити каву ще.
Та, і будемо зараз пити каву.
А ви працюєте?
Та він працює. Ось тут будемо замовляти каву. Так що Саша вже замовляє каву.
О, працює.
Працює. Ось такий робот нам зробить ранкову каву. Так що ви продовжуйте нас дивитись і коментуйте. Не працює? Працює. Зараз будемо собі. Зараз подивимося. Йдемо в Макдональдсі. Так. Йдемо, у нас є ще час. Йдемо по каву до Макдональда.
McDonald's jest wygodniej.
Так?
Bardzo wygodnie kupować w McDonald'sie kawę.
Ось.
Немає людей.
Ну, йдемо візьмемо каву і зараз будемо йти на перон. Сохачев. О. <laughs> Ну йди. Треба йти пішком. Пішком. Так. Тут відпочиваюча зала. Тут всі відпочивають. Боже. Але тут теж, чуєш, до гори підніматись, а донизу спускатись.
Інваліди, Скажи, інваліди.
<laughs> Ну, а ліфт працює. Ну, та, сморід страшенний. Ось центральна Варшава, ялиночка. Бачите? Варшава центральна.
А ми каву беремо через такий додаток Макдональдс.
Так.
І все.
Але людей є. Якісь узбеки, які розмовляють російською. Так. Макдональдс працює.
KFC не працює. Там була вігілія на моїй роботі, де я працював. І всі сидять після застолля.
Ага. До самого ранку.
Угу.
Макдональдс працює. Тут в Макдональдсі інформація, коли поїзд від'їжджає. А наш від'їжджає в 6:05. Модлін. Ага. Але людей є.
Є?
Ну, я тобі скажу, що є людей. П'ята ранку.
Нічого не працює, всі прийшли на вокзал до Макдональдса.
Ну, та бачиш, один Макдональдс працює. Все добре. У нас вже тут. Так що йдемо відбирати каву. І зараз будемо йти на вокзал, спускатися вниз. Ну що?
Наша подорож розпочинається з кави.
<laughs> Peron jest trzeci, przy peronie trzecim, przy torze drugim. Torze. Torze. A torze to jest, co to znaczy?
Ідемо покажемо ще раз, тут ще один робот є, до речі, на вокзалі.
О, йдемо подивимося на робота. Але, на жаль, ми не могли взяти каву, тому що.
Ні, не працювало. І кажуть, і скористайтеся ще одним автоматом, який тут є.
Але Сашка не зраджує Макдональдсу, правда?
Так, там ціни адекватні.
<laughs> Так. Бачите, внизу в підвалі поїзда, зверху
Ми будемо їхати тут скоро
торговий центр. Ну, отак от.
Під низом колії.
Ну. Ось тут є ще один робот. О,
О, на Шопена.
ну до аеропорту.
О, їхати сісти можна.
Так?
Давай, попробуємо.
Ось тут такий ще робот.
Розумна машина є.
Цікаво, чи тут працює. А тут працює, дивись.
Працює.
Бачиш?
Ну.
Але еспресо за 6 злотих? То щось дуже дорого. Додатки по одному злотові, Саша.
Угу.
О, навіть сироп є попкорновий.
Попкорн.
Кленовий.
Горіховий.
Ти любиш оцей, правда?
А де вона сиропи бере, до речі? Цікаво.
Ну, напевно, в каві є. Без додатку. О, herbata brzoskwiniowa, чай абрикосовий. Ой, не абрикосовий, а персиковий. <laughs> Пшиш, і вже можна платити. Та так цей, так його прикрасили, так.
Робот.
Того робота, він рухається.
Щось говорить.
Ага. Ага. То, напевно, турецька оця. Бо я бачив, що то турок заправляв. А, перони помили. Лавочки теж повитирали. Але лавочки мокрі, Сашка.
Як мокрі?
Мокрі. Так що будемо чекати
нашого поїзда.
<clears throat> На поїзд.
Але холодно, нема людей.
Холодно. Оце вже рахуй, що підвал на дворі. Ага, тече так, ну. Вологість така. Бачите? Так само, до речі, в Кракові знаходиться. І в Познані теж, правда? В Познані, ні?
Ми наверх приїхали.
Але в Познані торговий центр був.
А, те же саме, ну так.
Так само, бачите, вони якось так то все будують, що
І голуби, коли вони вже вилетять звідси?
Будують В підвалі колії, поїзда, наверху автобуси, а ще наверху торгові центри, правда?
Тут живуть чи що? Дивись, голуби, як вони вилетять звідси? Вже світло Боже тут побачить.
<laughs> Так що ми чекаємо на свій поїзд. Так?
Будемо виїжджати. Bye-bye, będzie Варшава.
<laughs>
Так.
Ти вже чекаєш швидко, щоб той поїзд приїхав, щоб ти вже зараз.
Щоб я вже сів і
І дрімав, і щоб та тебе така.
Всю дорогу. Щоб мене розбудив кондуктор, перевірив мої білети. Коли в мене вже саме сон починається.
А ще краще, як баба та минулого разу, коли ми їхали.
А, включила Музику на весь вагон, ну, то взагалі, блін. Артист.
Ну, ну.
Поки не скажеш, щоб виключила, то ніхто нічого не каже. Всі мовчать, всім все одно.
Всім все подобається. Ну.
Але мені не подобається, бо я заплатив гроші, щоб поїхати в комфорті, а не з її музикою.
А там теж, до речі, так само, як і в нас, пропонують чай, каву. Ти чув, як їздив той мужик? Пропонував чай, каву? Ну, так само, як і в нас. Всюди майже така сама ментальність, як і цей пропозиція. А ось теж люди чекають. З нами так само.
Ну, скільки ще залишилось?
Та я не бачу того годинника.
Ось, бачиш, ми дуже добре прийшли, бо тут 6:05 відправляється наш поїзд.
Звідси? А, окей.
Та ось з цього тору.
Тільки треба подивитися, який вагон потім.
Потримаєш? Зараз я подивлюсь, який вагон у нас. Зараз Сашка подивиться. Вагон.
Вагон.
О, Боже.
Ну, тут чек підтвердження. А, ні, то чек.
То квиточок.
Ну, то квиточок. 6:05. Przewoźnik. Вагон 21.
Що? Вагон. Два місця. До siedzenia. Добре, що до siedzenia.
Але який 21 вагон?
Ну, може, якось так нумерується дивно. А може.
21, а там буде як?
А може, то будуть два.
А то буде 7 вагон. Подивимося, 21 може бути, якщо
А може, то буде, знаєш, поєднані два такі поїзда, як такі їздять.
може.
Так? Так що будемо чекати на свій поїзд. Ще залишилось недовго. Ми, до речі, дуже швидко приїхали, бо вже трамваї їздять.
Краще швидше, ніж пізніше.
Ну так, щоб потім гнатися і не зрозуміло чому.
І для чого?
Так що все будемо виставляти по порядку нашу подорож.
Ви не забувайте підписуватися на нас і дивитися наші відео.
<laughs>
І коментувати, звісно.
Так.
О, я навіть не знаю, що там за стінкою навіть вагони церкви залізуть.
Так. Так що продовжуємо дивитись. Всім добра і, до речі, з Різдвом вас. Йдемо шукати свої місця. 21. А які у нас місця? Що? 16.
Ну що, сідай біля вікна. Так, хотів показати, який туалет у потязі. От. Ось такий от. Ось такі поїзда. Папір. Все є. Тут вмикається. Вода тече. Мило. Тут мило. Отак от. Так що отакий туалет. Ми вже, до речі, їдемо, ще лишилося 1,5 години.